Всім добрий день. Настав час хімчистити салон автомобіля, сідушечки замінені, які були. Все, домовився зі своїм товаришем. Зараз треба буде поїхати лише купити концентрат для хімчистки, для пилососу, для того. Да, торнадора зараз нема, зламався, каже, подшипник якийсь там заклинив. Ну, торнадор та і не потрібен, я хочу поли почистити та сидіння. Пилосос дуже добре чистить. Зараз поїду, значить, в Епіцентр, там є цей концентрат, він не сильно дорогий вроді був. В тому році теж покупали щось 120 або 150 гривень, ну недорого концентрат стоїть там за літр. Нормально. Вже, мабуть, вімкнуся або в гаражі, або в Епіцентрі. Бо ще пару в міст треба заїхати, може, трохи не вистачить часу. Ну це вже таке. Все, наступне вімкнення буде та в Епіцентрі зробимо. Короче говоря, забув я включитися в магазин, я вообще забув за съемку, бо спішив трохи. І взяв я, короче, средство ось такого плана. Це у нас Рейшем. Ну, це он мне посоветовал, Серега сказал, что я такое брал, нормальное дешевое средство. Ця баночка литр стоит 111 гривень. Там було ще за 130, я лучше б її взяв. Ну, він казав, не бери, візьми ось именно цю. Ну, взяв, то взяв. І я її вже, да, якщо я її користувався, то я її вже також чистив, нормально вона чистить, прям добре пінить. І будемо займатися. Тоді що це вімкнення вже буде в гаражі, буде розбор салону. Ну, не знаю, буду знімати розбор чи ні, бо на каналі вже є відео, там, де я міняю сидухи. І там 4 болта і один разъем. І якби все. І сидуха снята, нічого тяжкого нема. Да, зірочка там, не помню який розмір, но там, кстати, на видосі є. Ну, короче, нормально. Сама суть, треба помити салон, бо вже піска дуже багато. Коврики Ева, але якось вони пошиті. Я покажу, в принципі, що розказувати. Все, тоді вімкнемо вже в гаражі. Вот і все. На місці вже. Сейчас сниму сидухи, возьму торнадор, Серега починил торнадор, он работает, ви, мабуть, чуєте. Возьму інструмент, водичку взяв та буду потом хімчистить. Все, вімкнення вже буде на хімчистці, мабуть. А, ні, спочатку ж. А ну да, сейчас сидухи сниму, но вообще вот проблема, болячка вот этих вот его ковриков, які типа з оригінальних, фу, зроблені, то ось завжди тут є пісок. От постійно. Ну а так. Ну а під сідухами ви, мабуть, по попередніх відео бачили, що там теж збоку вже накидало.
Ну, якось так. Все. Розбираю, продовжую. Салон розібраний. Ага, грязючки достатньо. Особливо під сідухами, бо не дуже зручно. Та і вже рік пройшов після останньої хімчистки. А отут саме більше грязі, бо там пластикові накладки. Тут трохи менше. Но отакі. Ось. Отака велика накладка для одного провода. Він кріпиться тут знутрі на двох закльопках. І сідушечки вже лежать. Буду на вулиці чухати їх. І хто не знав, це торнадор. Він працює дуже просто. І отак от вибиває. І, кстати, зараз попробуємо. От, мені кажется, тут буде достатньо багато мусора. Бачили, як це? Це ще не вода. Тут ось нажимаю, води нема. А сюди нажимаю, вилітає, бачите, пилу скільки. І ось так його промачувати потім пилісосом. Ні, то не миючи, а миючи з іншої сторони, то до нього додому. І бачите, ось тут вибуло скільки пилу. І наскільки воно становиться вже чистіше. А було навіть тут і тут сравнить, то внизу набагато вже чистіше. Все, замачую сідухи. І, ну, весь процес, ну, все одно не буде вам нічого чутно. Результат в кінці покажу, або якщо буде якийсь цікавий момент, то також покажу. Кстати, сідухи скидував в цей раз, акумулятор не знімав, просто вимкнув запалення і все. Ось такі клемки. І ось на цю закльопку крепиться з однієї сторони одна, і та, що в салоні, інша. От і все. Ще б тут вимить якось. Добре. Про салон заскринів, так сказати. І вже потім, як почищу, покажу. Так, бавився, бавився торнадором, понял, що торнадор якби справляється, але краще спочатку пилососить. Ось такий пилосос. Тут вмикаємо. Компресор вімкнутий. І ось таким от макаром, якщо нажимати, то воно висасує. Но я для більшого ефекту зроблю наступне. Я спочатку зараз пройдусь водичкою везде отак повністю, а потім буду його висасувати. Бо треба, щоб воно замочилось мальоха. Бо дуже, дуже сильно сидухи <laughs> грязні.
Все. Як начну висмоктувати бруд, покажу. Все, обидві сидухи замочив, и даже без пылесоса, вот та сидуха, которую я не разбирал, в пассажирской получается, он, даже если видите, сколько грязи выходит. А та сидуха, которую разбирал и чистил щеткой, ну как бы тоже трошки есть, но вообще прям, ну засвет сильно большой, вообще, ну не сильно. Щеткой чистил, а эту сидуху не чистил. Вот как вот люди так вот ездят? Вот что я вообще отвратительно это не понимаю. Все, начинаю тогда сразу и пылесосить. И вот смотрите, сколько грязи высасывает. Ужас просто. Вообще жесть. И вот результат, да? И помните, как было? Ладно, очищу, покажу. Сидухи очистил, перехожу к салону, уже начал запенивать. Все очень просто. Не включаем пылесос, нажимаем на компрессор, оно вот так запенивает. Потому что нам надо, чтобы пена активная подействовала, вытащила все, что есть, весь песок, весь грязь. Ну и на второй стороне будет аналогичная ситуация. И еще, чтобы наверняка уже не было здесь песка, взял щетку обычную. Сейчас щеточкой так вот аккуратненько все вычищу. Водички, конечно, очень много получилось, но ничего, пылесос практически все высосет. А так как сейчас уже жара у нас настала, то и высохнет оно все быстро. И вот такими вот движениями щеточными мы відчищаємо зимовий пісок. Якось то так. Не знаю, варто чи не варто показувати, скільки бруду. Тут і так понятно на водичці, що дуже все брудно. Но вмикаємо пилосос і показуємо спочатку, а тут ось. А тут бруда дуже-дуже багато. Ну і тут водичку. І ось так впродовж десь однієї години продовжую чистити тільки одну сторону, потім переходжу на другу. Ось одна сторона буде виглядати ось так от. Там, де було б найбільш піска, получилось, в принципі, як міг, то вимив. Ну, тепер вже час переходить на іншу. І так сразу, щоб контраст.
Ось примерно, приблизно ось так було і на той стороні. А тепер там, ну, ось так. Набагато краще. Все, продовжу другу сторону. Ну, запарився вже, бляха-муха, капець як сильно. Я взагалі не розумію. Це ж такий важкий труд, как бы вроде нічого важкого, якби пилососить, вроде на думку, да? А по факту, как бы, ну, щось сили покидають їх. Так, і ще треба знімати ось ці. Ось. Тому великий респект людям, які займаються хімчисткою салону. Тепер, ну, я і знав, що це якби важко. Ну не то, що прям сильно важко, але просто монотонна робота в одному місці. Якби ж то ще може стулочку, було б нормально. А так на присядках, ну, дуже устає спина. От именно спина. Ну, а так, якщо є хоча б мінімальний набор, ось такий, то можна займатися хімчисткою автомобілів полупрофесіонально, даже так сказати. Ну, там ще щоточки надо, ще один пылесос, он зараз Серега їм пылесосить, торнадор, і можна займатися. Ну і хімія, головне, хороша хімія. Це хімію я взяв саму дешеву, але вона теж працює. Нормально, кстати, працює. Ну, а що? Якщо щотка просто чистить, я колись на Шкоді займався, салон щоткою чистив, то воно то чистить теж непогано, але ж пилосос хоч 50% влаги, а може і 60% достає, а коли ти сам щоткою, то, ну, майже вся влага, та 90% влаги залишається в салоні. І є великий шанс, що воно не висохне своєчасно і почнеться ржавіння салону. Так я що зараз? Сидухи поставлю, коврики поки що ложити не буду, хай висихає тільки водійський. А там висохне, на ніч буду знімати водійський та висушувати. І ще треба салон, пластик помити. Тоже він трохи вже пильний. Ну, а так непогано. Все, продовжу. Ось таке відьорце грязної водички вийшло з цього салону. Салон почищен повністю. Зараз трошки полірну і все буде добре. А ось осадок на дні. Це, мабуть, той самий пісок і бруд, який накопився за зиму. Ладно, полірую пластик та збираю салон. Ось і все. Салон почищен. Чистенький тепер, все добре. Коврики поки що класть не буду. Буду так їздити. І ще треба заїхати аж на мойку. Бо машинка та сама вся грязна.
Зато в салоні чисто. Все, всем спасибо за перегляд. Підписуйтесь, ставте коментарі, пишіть лайки. До побачення.